Коли наче звучить мелодія радості, мала щастя народитись чудесна жінка, навколо якої наче розсипано перлинки доброти і ніжності, Ірина Михайлівна Фігун. Весняне сонячне проміння легеньким поцілунком торкнулось її щоки і принесло у затишну домівку радість і щастя ювілею. Трепетна й ніжна, а розквітла, наче пахуча квітка, щедро скупана любов'ю своїх рідних. Ірина Михайлівна приймає сьогодні дарунки до свята, яке подароване долею. У захопленні від своєї коханої дружини, яка стала справді другою половинкою, її чоловік Григорій. Він підносить вам розкішний букет перших весняних квітів, у якому кожна пелюсточка – це вияв його ніжності, любові, теплоти і вдячності за чудесних дітей, яких ви подарували, за кольори щастя, якими ви розфарбували спільне життя. Радіє ваше серденько, Ірина Михайлівна, коли поруч з вами ваші кровинки, синочки, матусина гордість і втіха Дмитро і Остап, які обіймають вас, цілують, просять вибачення за необережно сказане слово образи і промовляють: «Наша мила, ми дякуємо тобі за подаровану казку життя, за те, що ти у нас найкраща у світі мама». Маленьке янголятко, яке принесло у ваше життя ще більше щастя, матусине сонечко, донечка Юстинка, теж своїм серденьком вітає матусю і дарує ні з чим незрівнянну посмішку. Ірино Михайлівно, тільки для вас усе щире, хороше, з любов'ю лине з отого острівця сімейного затишку.
Рідненька, озирнись навколо, весь світ тобі даруєм ми. Такий яскравий і казковий, зі співом ніжним солов'я, і кущ червоної калини, і річку, що в степу біжить, і квітку, що серед долини на сонці ясно мерехтить, а ще віночок із любові, букет зі щастя пелюсток, і усі барви світанкові, повітря свіжого ковток. Кохана, мила, ми вітаєм, даруєм світ тобі цілком, і щиро-щиро ми благаєм, хай янгол захистить крилом. Ірино Михайлівно, ця пісня для вас.
Як важко прожити на білому світі без маминих рук і тепла. Вже день догорає, а я все благаю, щоб ти, моя мила, була. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я. З далекого краю до пекла чи раю нас човен життя принесе. Для тебе співаю, бо вірю і знаю, що ти найдорожча за все. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я.